Вся поліція робила проти православних. Вся поліція Австро-Мадярщини. Коли в Ізі люди сказали, ми православні, то уніатський піп привів у село цілу дивізію мадярських конів, шандарів, загнали в кожний двір по коньові, по шандарові, аби контролювати, аби не дати людям зобрати. Ціла державна машина збунтувалася проти православних людей, простих громадян Австро-Мадярщини. А Вена крутила, а давала телеграми, а бийте, а слідкуйте. Всі шпійони, агенти робили проти православної церкви. Наконець нічого не зробили, бо сама ся безбожна Австро-Мадярщина розпалася. І мають знати всі народи і нації імперії. Кожна нація, кожна держава, котра піднімає руку проти православної церкви, смутноє майбутнє буде мати. І сьогодні ми видимо, вся державна машина працює проти церкви. Всі, моє діло уголовне, обвинителі Ес Бе У потім прицепили до поліції, но обвиняють спеціально такою статтею, щоб сто шістдесят перша дозволяє, якщо присудять, навіть маленький штраф дадуть. Або держава має право зняти з реєстрацію всю громаду, п'ять-шість тисяч людей, і що? Забрати демонстративно їх будівлі. Вот на що розраховані сатанинські замисли таких людей. Ми то все знаємо, розуміємо. Но розуміємо все з своєї сторони євангельської, що то й роблять люди, котрі не знають Бога. А що вони думають з своєї сторони? А їм ся видить, доки мож ламайме. Но як ламати шість-вісім мільйонів людей, виганяти вон на вулицю в час війни? Да це антидержавні дії будуть. І от сьогодні ми кажемо, Господи, взирає на подвиг цієї простої жони самарянки, ми нині покликані бути до такого подвига. Прості люди нині, настоящі патріоти країни, православні канонічної православної церкви, мирної, благодатної, мудрої, не представляючи другим релігіям ніякі проблеми. Нас судять за те, що будто ми не поважаємо другі релігії, в той час, коли другі релігії не поважають нас. Хапають тисячу храмів захоплено, збито, люди побиті. Прокуратура не видить, не чує, суди мовчать, Ес Бе У не видить, поліція помагає захвачувати храми. Так, нігда далеко і в болото не падало Правосуддя, як воно впало у нашій країні. Вони вже вийшли за рамку, котру вже можна називати відкритим безбожієм і тероризмом проти мирних людей. Чоловік мирно сказав: я свою люблю, а ту не люблю. Нам дозволено казати, наша віра правильна, то неправильна, наша канонічна, то не канонічна, наша світла, то темна, наша йде до царства, то йде у тупік. Кожна релігія може то правду говорити. І от нас за то судять. Да ще тепер будуть рішати, як забрати від вісім мільйонів дванадцять тисяч храмів. Як ото будуть робити, ми не знаємо. Господи, дай нам силу бути духом отої самарянки, не боятися нікого, бути убедительними, указати свою віру, посміятися з такого суда, котрий судить тебе, бо ти сказав слово, бо твоя віра правильна, а хтось розсердився. Так сто раз се розсерди. Ти маєш право казати, твоя віра правильна. То закон дозволяє. Но, увы, законодавці і судді в Україні відрізані від знання українського законодавства, а від міжнародного прямо на корню. А ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми нікого не боялися, а сміло молилися, бо ми чесні громадяни. Наші хлопці на війні воюють, а мами їх тепер вдома переживають, аби їх домашні якісь чиновники, які на війну не пішли, будуть завтра бити наших мам і забирати одних храми в той час, коли їх діти на війні. Ох, хтось задумав велику, велику катастрофу, котра може бути дуже дорого стоїти організаторам. Господи, не дай їм то зробити. Ми віримо, що Ти, Господь, послав ангела. Петра вивів той ангел із тюрми і спас його. І нам, Господи, поможи, пошли ангела Божого, котрий би поміг нам, бо ми свою державу любимо, ми молимося за неї. То прямо кажемо, краще молимося за воїнів, за владу, за воїн, за переселених кожний день, з любов'ю, бо знаємо одно, Бог оприділяти буде фініш. А ми сьогодні йдемо сміло, співаючи пасхальний канон, мируючись, готуємося до завтрашнього дня, но вже сьогодні відчувати себе кожним маленько самарянкою, в смислі того подвига, котрий вона совершила. Бо лиш так поступає, і ми будемо похожі на, на нашу самарянку, а віримо, що наші жони ті самі самарянки, на котрих і держиться і нині сила нашої церкви. Амінь.